четвертого листопада професійне свято відзначають залізничники. Урочистості з нагоди цього у міському палаці культури відбулися у вівторок. Залізничників урочисто зі сцени привітав міський голова Сергій Степанов. Він підкреслив важливу роль підприємств залізниці у розвитку Лозової.
Что такое предприятие железной дороги для города? Конечно, социальные партнеры. Конечно, предприятия, которые создают рабочие места. Предприятия, за которыми стоят десятки людей, которые просто нуждаются. За ними стоят спортивные площадки, помощь спортивным школам, детским садам. За это искренние слова благодарности всем трудовым коллективам, всей семье железнодорожников, которые представлены в городе Лозовая. Я хочу поздравить и ваших коллег Укрспецвагон, подразделение Укрзалізниці, которое тоже славны своими традициями, и вообще истоки города лежат в истории железной дороги.
Залізничників зі святом також привітали їхні безпосередні керівники, а також народний артист України Олег Дзюба, який сьогодні власне провів цей урочистий захід.
Лозова – це такий дуже видатний такий залізничний вузол, через який проходить дуже багато шляхів залізничних. Я Лозову знаю дуже гарно, тому що ще багато років я приїздив сюди як соліст філармонії Харківської, і ми давали тут дуже багато концертів. Це таке потужне місто. Але мені дуже сьогодні приємно, що ми приїхали в місцевий палац культури, і він надзвичайно вразив мене такою чистотою. Тут такий порядок, і видно, що місто піклується про культуру цього міста.
З концертними номерами перед залізничниками виступили молоді зірки Слобожанщини, які представляють театр естради під керівництвом Олега Дзюби. Самі ж залізничники мріють про мир Україні, стабільність в роботі. Всі вони, як і ті, хто прийшов привітати їх зі святом, бажають також процвітання залізниці.
Длинных лет службы на железной дороге, как мы отслужили по свои сорок лет.
Чтобы у них было благополучие всегда, чтобы были заработки, чтобы им платили.
Любви, удачи, чтобы была у всех работа, чтобы все всегда было хорошо.
Щоб все було в страні мир і все було нормально, ото що я хочу. А так все остальне нормально.
Желаем стабильности в зарплате, в работе, и все самое наилучшее, самое главное — здоровье.
Чтобы у них была всегда работа, чтобы все было хорошо.
Здоровья семьям, здоровья, чтобы в семьях было благополучие и мир.